Доброго дня! Я з України. Вже на вулиці осінь, і зараз підійшов час, коли ми будемо зрізати, формувати і підготовлювати до зимівлі наш декоративний і плодовий сад. Сьогодні я хочу обрізати ось цей гібіскус, хочу його сформувати на штамбі, ну і просто підрізати ось ці гілочки, тому що, бачите, вони як похиляються додолу, мені це не подобається, я хочу, щоб він був на одній ніжці і зверху була така кулька. І також поїду до сестри, також допоможу їй обрізати її сад, тому що в мене поки що досить молодий сад, обрізки не так багато, а в сестри багато. Буду обрізати там також гібіскус, вона також формує на штамбі барбарис, також формує на штамбі шовковицю, і я їй допоможу з цією роботою. Так, в цьому відео буду робити обрізку саду ось такими секаторами. Ці секатори називаються Verano. Їх мені на тестування прислала компанія Wist. В них є інтернет-магазин. Посилання на цей інтернет-магазин я залишу в описі під відео. І зараз будемо їх випробовувати. Першим буду працювати секатором з храповим чотирикроковим механізмом. Дуже зручний секатор, має гумову ручку, тому гарно і легко його тримати в руці. Обрізати не можна гілки до 20 мм. Мене це дуже зацікавило, тому я зараз буду саме ним вирізати ось одну гілку, яка заважає. Зараз я вам її поближче покажу. Взяла лінієчку, і ми потім разом з вами проміряємо її товщину, чи справився він з такою товщиною, чи ні. Зріз він робить прямий. Можна ним зрізати суху та живу деревину. Працювати можна досить довго, тому що він досить ергономічний і рука при цьому не втомлюється. Починаю обрізку з формування скелету цієї рослини. Ось, бачите, одна гілочка, вона йде з самого низу, вона, мені здається, зайва, я хочу її прибрати, а ось цю гілку, ось цю ніжку товсту, бачите, яка вона товста, я її залишу. І вже на ній буду формувати кульку. І будемо зараз зрізати. Так, і буду зрізати близько до землі. Угу. О, бачите? Ну, справді, 4 кроки зробив секатор, так, раз, два, три і 4. І я її зрізала. І залишився ось такий піньочок, я його також хочу зрізати. Ось так. Подивіться, яка товста гілка, яку я зрізала. Незручно мені тут підходити, щоб вам було гарно видно. І зараз ми виміряємо її розміри.
Ну, ось помічник так мені допомагає, забирає гілочки, щоб мені не заважали. Давайте поближче подивимось, яку гілку зрізав цей секатор. Ось подивіться, 25 мм. Так. І поперек 22 мм. Наступний секатор, яким я зараз буду працювати, зрізати всю іншу крону, формувати. Це секатор, який зрізає до 20 мм гілочки. Можна ним працювати у всьому саду, тобто обрізка малини, смородини, троянд, ось гібіскусів, ну, будь-яких кущів, будь-яких рослин. Він має косий зріз, легкий і чистий різ. Працюю, вже буду зараз зачищати ось цей штамб. Спочатку обрізаю великі гілки для того, щоб сформувати саме ніжку. Ось, подивіться, як гарно зрізає. Гілочки досить товсті, рівненький, чистий різ, різ навскоси. Спочатку ті гілки, які мені заважають, які я вважаю не потрібні моїй кроні. Ось подивіться, який залишився піньочок, досить гладенький і рівненький зріз, бачите, гарний. Можна такі великі зрізи замазати або садовим варом, або можна знезаразити зеленкою, йодом, будь-чим, для того, щоб не заразилася рослина ніякими хворобами. Але я цього не роблю, я вважаю, що рослина і сама себе вилікує, вона має дуже сильний імунітет, і воно все гарно і легко затягнеться. І тепер вже обрізаю, формую крону мого гібіскуса. Ну, поки що він буде такий досить лисуватий, скажімо так, але в наступному році він гарно розростеться, гарно заквітне і буде гарно виглядати. І ось продовжую формувати далі. В принципі, гілочки прибираю ті, які мені здається, тут зайві. Потім зачищаємо штамб. Ось ці всі гілочки, які знаходяться на штамбі, їх також прибираємо, щоб вони не наростали. Звідки я хочу, щоб в мене була крона, починалася? От десь з цього рівня. Тому все, що нижче, я просто виламую і буду впродовж наступних років слідкувати за тим, щоб ось ці листочки тут не з'являлися і щоб штамб був дуже охайний і гарний. Ой, дуже легко ріже, до речі, як по маслу, як кажуть. Насправді дуже зручно і легко.
Дуже гостре лезо, тому гарно зрізає. Бачите, такі великі гілки, а легко зрізати. Зусилля не прикладаєш. Ось і все. Ну, хочу вам сказати, що я хотіла цей гібіскус забрати в свою нову клумбу, в свій новий квітник, але я трошечки хвилююсь, чи переживе він пересадку. Бо, бачите, він вже досить товстий, досить дорослий і не знаю, якщо у вас був досвід пересаджування такого великого гібіскуса, напишіть, варто його звідси забирати, чи нехай він ось так тут росте біля нашої кухонної зони, і, в принципі, також ми його будемо бачити весь день. Так, в себе закінчила обрізку гібіскуса, їдемо до сестри допомагати. Приїхали до сестри, зараз також трішечки допоможу їй підрізати кущі. Ось такий в неї також є гібіскус. Бачите, так вона його формувала, вже йому багато років. Такий він товстий біля ґрунту. Ось таким чином я і собі хочу сформувати. Але також потрібно кожен рік ось це все прибирати. Зараз я буду прибирати і далі ще буду обрізати барбарис, покажу вам, як виглядає, як вона його формує. І також шовковицю на штамбі теж вона формує. Взагалі дуже нам подобається формувати декоративні кущі на штамбі, дуже охайно виглядають, так цікаво, не як звичайний кущ. Можна так формувати і вейгелу, можна так формувати чубушник, спірею, ну, багато кущів, майже всі. І також допоможу їй відділити від лохини кущик молоденький, вона хоче ще один посадити. Вон там, бачите, де помідор росте, сам висіявся, сам виріс, і багатенько там і плодів в цьому році в нього було. Це чері помідорчики, але гарно плодоносить. І ось хочемо відділити ось цей кущик, бачите, ось вже в бік пішли гілочки молоденькі, можна його ось тут біля самого куща відрізати і окремо посадити. І буде в неї три кущика лохини, ці два, це їм вже 2 роки, вони гарно вкорінились, в цьому році гарно плодоносили, вже вона збирала свій врожай і ласували смачними і корисними плодами. І також буду формувати ось цей барбарис. Ну, як, він вже сформований, сестра постійно слідкує за тим, щоб його обрізати. І також на ось таких ніжках і зверху будуть кульки. Бачите, вже трішечки обріз за літо. Барбарис взагалі постійно потрібно формувати, кілька разів на літо це 100%, тому що він дуже швидко наростає.
І ось вже почала обрізати гібіскус, обрізаю за тим самим принципом, як і у себе. Ось бачите, де починається основна крона. Приблизно намалюємо ось таку лінію, знизу все потрібно прибрати. Також потрібно постійно його обрізати кожен рік, тому що буквально за один рік він обростає. І якщо вам захочеться колись мати звичайний кущ, не на штамбі, ви просто один рік не обрізаєте його, і вже потім він перетворюється у звичайний кущик. Але я думаю, що деревом він виглядає набагато цікавіший. В принципі, всі якісь помилки в обрізці він вибачає, тому можна формувати будь-яким чином, можна експериментувати, вчитися обрізки саме на ньому, і все гарно буде. Він все одно відросте і ніяк не постраждає, якщо ви щось не так зробите. І ось працюю цим секатором, лезо дуже гостре, з дуже якісної сталі. Діаметр зрізу до 20 мм, бачите, зріз косий, дуже рівненький і гладенький. Можна ось це все, що зрізаю, поживцювати, використати для розмноження гібіскуса, але він гарно розсіюється, приживається, вкорінюється. Воно й не потрібно живцювати, просто він сам розсіється, відкопуєте сіянці ці, і вони дуже гарно і швидко наростають. Ну, цьому гібіскусу я не знаю, мабуть, років 7. Ось так. Щоб були всі гілочки видно, і гарно виходить. І зараз ще верхівочку підрівняю ось так, таким напівколом зроблю. Ось такий получився в мене гібіскус. Зараз приберу те, що зрізала, і йдемо далі. А ось так виглядає в сестри шовковиця. Також вона її формує на штамбі. Там вон подалі сестра Наталя займається посадкою гортензії, тієї, що взяли у Тетяни, також висаджує собі. Так, шовковицю, ну, її дуже легко формувати, вона дуже швидко наростає, за один рік її кілька разів можна стригти. Ну, а вже ж плодів немає, тому що коли постійно стрижеш, то зрізаєш ці плодові бруньки. Так, декоративний як елемент, вона дуже гарно виглядає, невибаглива, ну, стригти можна як завгодно, вона потім наросте, якщо навіть десь якісь помилки в обрізці будуть. І також ось тут гібіскус, трішечки іншим чином вона його формує, але також дуже цікавий такий садовий елемент виходить.
Цікава садова фігура. Гібіскуси розсіються дуже швидко, наростають також гарно, непримхливі, і можна формувати ось так. Тут вона зробила дві ніжки, бачите, і дві кульки. І також гарно виглядає. Зараз трішечки теж підстригу шовковицю. Шовковиця готова. Також її підстригла, досить багато гілочок обрізала. Ну, шовковицю взагалі сестра сказала обрізати, не шкодувати, тому що дуже швидко наростає. Цікаві, подобаються мені, коли ось такі зачищені стволики, а ще і коли ось такі з-під зрізаних гілочок залишаються такі, як нарости. Бачите, воно таке, як на бонсай схоже. Ось так. Так, і продовжуємо обрізку барбарису. До речі, вже час обрізати багато декоративних кущів, формувати саме ось так. Якщо ви формуєте кулькою або якоюсь іншою формою. Троянди поки що рано обрізати витки. В минулому році в мене було відео про обрізку восени витких троянд. Я витки троянди завжди обрізаю восени. Зарок їх не знімаю, вони в мене так і зимують, тому що, в принципі, в нас регіон, де троянди непогано зимують без укриття. І витки я восени повністю сформую, підв'яжу, навесні зовсім нічого з ними не роблю. І також користуюсь ще одним секатором. Всі секатори дуже гострі, виготовлені з високоякісної сталі. Саме цей секатор призначений для професійної обрізки. Дуже зручні прорезинені ручки, тому рука в них не втомлюється і можна довго ним працювати. Призначений для обрізки сирої деревини, кущів, молоденьких пагонів товщиною до 20 мм, також збору фруктів, винограду, обрізки декоративних кущів і квітів, також проріджування дерев. Так, ну продовжую працювати і потім ще вам покажу, як в мене вийшло. І таким чином допомогли трішечки сестрі з обрізкою. Продовжую обрізати, працювати. А вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.